Хочете здивувати друзів своїм інтелектом? Тоді залишайтесь із нами. Ми розповідаємо невідомі речі про все навколо. Швидкість, драйв і скрегіт шин. Здогадались, про що я? Сьогодні ми розповімо про найуспішніших автогонщиків світу. На п'ятій сходинці відомий іспанський пілот Фернандо Алонсо. Вперше він сів за кермо дитячого карта, коли йому виповнилося 3 роки. А все завдяки батьку, який сконструював машину і прищепив синові любов до автомобілів. У 12-річному віці Фернандо вперше виграв чемпіонат Іспанії з картингу, а в 15 став чемпіоном світу. Сьогодні автогонщик є дворазовим чемпіоном світу серії «Формула-1». Четверте місце посідає легенда автоспорту Айртон Сена. Журналісти прозвали його бразильським чарівником та людиною дощу за його талант і вміння майстерно рулити у негоду. Народився Айртон у сім'ї успішного торговця автомобілями. Тому любов до машин в хлопця проявилась з народження. В дошкільному віці у нього вже був власний карт потужністю одна кінська сила і навіть картодром для нього. Сена триразовий чемпіон Формули 1 і вважається одним з найкращих пілотів за всю історію автоперегонів. Третя позиція. Тут у нас Кімі Райконен, фінський автогонщик, чемпіон світу у класі Формула-1 та двічі віце-чемпіон світу. Цього пілота екстракласу постійно переслідують пригоди на трасі. Перша гонка Кімі була неспокійною. У нього зламалось кермо. Але він продовжив змагання, хвацько розмахуючи рульовим колесом у повітрі. Ще одні перегони стали для Кімі пам'ятними. Зіткнувшись з суперником, Райконена відкинуло до огорожі. Не розгубившись, фін з труднощами, але вивів свій карт назад на трасу і продовжив гонку, та ще й фінішував третім. Срібло дістається Скотту Діксону, новозеландському автогонщику. Свою кар'єру він розпочав у віці першоклашки і зміг досягти таких результатів, що спеціальним рішенням Новозеландської автомобільної федерації отримав права вже в 13 років. Широку популярність здобув епізод, в якому Скотт після власної помилки намагався повернутись у гонку, стараючись перевернути власну перекинуту машину. Діксона запримітили і запросили у великий автоспорт. На п'єдесталі нашого рейтингу неперевершений Міхаель Шумахер, володар численних рекордів Формули 1. Любов до автомобілів була у крові пілота. Ще малюком він катався на переробленому з газонокосарки карті, а перші перемоги здобув у батьківському картинговому центрі. Завойовувати кубки більш високого рівня Міхаель став, досягши 12-річчя і отримавши свою першу гоночну ліцензію. Шумахер – семикратний чемпіон світу з автоперегонів. Свої рекордні успіхи німець пояснює так: «Я просто їжджу. Не знаю, як це пояснити, мабуть, я завжди був ближче до своєї мети, аніж інші пілоти».
Сподіваємось, вам сподобалось. П'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки Академії водійського мистецтва «Топ-Пілот». Тут вас навчать, як поводитись в екстремальних ситуаціях на дорогах і водити автомобіль безпечно. А за Веркарт ще й можна отримати знижку цілих 20%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.